У Дніпропетровській обласній клінічній лікарні імені Мечникова знов з'явилась можливість робити операції з повернення слуху маленьким пацієнтам за допомогою вживлення кохлеарних імплантів. Такі складні мікрохірургічні втручання у лікарні здійснювали і раніше, з дві тисячі п'ятого року, але через те, що кохлеарний імплант коштує занадто дорого, на якийсь час програма була призупинена. Зараз же лікарі заручилися підтримкою облдержадміністрації. Протягом тижня безкоштовно провели вже п'ять операцій для дітлахів.
Это мой сыночек.
Давидику три роки. Те, що хлопчик не чує, батьки помітили, коли він був зовсім крихіткою. З того часу малюк проходив терапію, але в його випадку, на думку фахівців, допоможе лише кохлеарна імплантація.
Ну, вот два, два часа э, назад вывезли ребенка с операционной. Вот, он вышел уже из наркоза. Вот, и половина дела сделана, половина <clears throat> самая сложная для родителей.
Ще три дні лікарі спостерігатимуть за післяопераційним станом Давида, і потім у нього з батьками почнеться новий щасливий етап життя. У центрі мікрохірургії вуха лікарні Мечникова були прооперовані ще чотири маленьких пацієнти.
Вся эта программа достаточно дорогая, потому что кохлеарная имплантация – это искусственное э, внутреннее ухо, которое стоит достаточно дорого, от двадцати до двадцати пяти тысяч евро. Тем не менее, областная администрация, областной совет находят возможности для финансирования этого очень дорогого проекта.
Важливо зробити операцію з вживлення кохлеарного імпланта дитині до шести років, щоб швидше пройшла реабілітація. І хоча Ганні вже дев'ять, професор Березнюк впевнений у гарному результаті. Все залежить від індивідуальних особливостей.
В ближайшее время мы проведем ряд операций детям, которые живут в нашей области, и имеем даже письма, когда хотят привезти детей из Крыма для того, чтобы прооперировали наши лучшие хирурги.
Медики сподіваються, що тепер, коли програма дитячої кохлеарної імплантації відновилася, подібну допомогу можна буде надавати і дорослим пацієнтам. Є відповідні складнощі в анамнезах людей, які втратили слух не з дитинства, та медичні науки і практика не стоять на місці.
Вот это мне хотелось бы, конечно, инициировать, и мы в разговоре с Игорем Александровичем нашли полное понимание. Ну, вот сейчас как экономика Украины, если будет справляться, то мы обязательно эту программу реализуем дальше.
Ірина Каблоцька, Олександр Пронський, новини одинадцятого каналу.